Готуємо шоколадний десерт без борошна і без цукру. Погнали. Нам треба одне яйце. Упс. Так, далі. Тут у мене десь 200 мл молоко з йогуртом перемішане. Так, нам треба какао. Беріть яке завгодно, жирне, не жирне, у мене жирне. Так, один, два, три. Три великих столових ложки у мене. Сіль. Чайна ложка розпушувача. Так, у мене цукрозамінник. Цукрозамінник за смаком. І кукурузний крахмал, таку одну столову ложку. Тепер все це ми обережно, обережно перемішуємо. Беремо форму і все це виливаємо у нашу будь-яку форму, яка у вас є. І відправляю в мікроволновку на 5 хвилин. Додала я ще десь півтори хвилинки. Давайте з вами подивимося, що у нас вийшло. Чи вийшло взагалі щось. Так, ось такий у нас вийшов, можна сказати, брауні. Так, і давайте переріжемо. Він дуже-дуже гарячий. Мені здається, що треба, щоб він охолов, але нема часу чекати. Так. І ось так. Ось такий вийшов кекс. І давайте скуштуємо. Ай, який гарячий. Для мене недостатньо солодкий. Я додам карамель. Отак. Угу. Прикольно. М'якенький такий.